Щиро вітаю у Полтавському художньому музеї Галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Сьогодні ми презентуємо черговий мистецький проєкт в контексті нашої співпраці з родиною видатних колекціонерів України Бориса і Тетяни Гриньових. І виставка ця присвячена 120-річчю від дня народження Павла Матвійовича Горобця, людини знакової в історії мистецтва постаті, знакової постаті в історії Полтави, в історії розвитку взагалі і становлення мистецьких традицій. Якщо ми говоримо про творчий доробок Горобця, то він надзвичайно великий. Умовно він десь налічує до 1000 робіт. Але збережені вони не так компактно, як би хотілося. Через те, що він сам себе називав подарунковим художником, дуже багато робіт роздарював, дуже багато вони розлетілися взагалі по квартирах, по хатах, і зараз дуже важко знайти навіть їхні сліди. Але найбільші збірки творів Павла Матвійовича – це якраз збірка Тетяни і Бориса Гриньових і Полтавського художнього музею, тобто та збірка, яка належить до частини Державного музейного фонду. Доля Павла Матвійовича трагічна, я би сказала так, і щаслива одночасно. Трагічна, тому що на його пам'ять, на його життя припали всі випробування ХХ століття. Це і 17-й рік, це і репресії, це і війна, і Друга світова, яку він пройшов від початку до кінця. Воював на фронтах 5 років, був тяжко поранений і Повернувся після того в Полтаву. В той же час доля художника – це доля Полтавського художнього музею, який, власне, був відкритий в Полтаві в 19-му році, і фактично все своє життя Павло Матвійович і присвятив музею, і вважав його своєю школою, і вважав, що музей – це став його подарунок долі. Тому що тут він зустрів своїх найкращих вчителів, таких як Григорій Іванович Цис, Микола Бурачек. Він тут отримав художню освіту, якої професійної, власне, не мав, але спілкування з такими видатними полтавськими художниками, як Соломон Розенбаум, Матвій Донцов, Іван Орлов, Антон Федоренко, дуже багато, ціле коло потужних художників, тих, які згуртувалися навколо художнього музею під орудою Миколи Брукмана, який тоді був директором музею, і створили тут таку спільноту художню. Саме тут народжувалися перші художні спільноти Ахру, Ахчу, активним учасником яких був Павло Матвійович, потім і створення уже спілки художників, членом якої він став відразу. І він був членом і спілки художників України, і членом спілки художників Радянського Союзу, власне, єдиний. Коли закінчилась війна і Горобець повернувся до Полтави, це була одночасно також для нього і трагічна, і щаслива доля. Він писав тоді сам у своїх спогадах: «Із стариків я залишився один». Його вчитель Григорій Іванович Цис помер в 30-х роках від голоду. Його улюблений вчитель Бурачек загинув в 41-му році під час окупації фашистами Харкова. Художники Соломона Розенбаума розстріляли фашисти, як єврея. Багато хто загинув в репресіях в концтаборах іще комуністичного періоду. Декому вдалося втекти за кордон і таким чином спасти своє життя і уславити свої імена на весь світ, як, наприклад, братам Рожанківським. Потім йому довелося, Павлу Матвійовичу, власне, з чистого аркуша починати і будівництво післявоєнне музею, бо він працював тут на дуже різних посадах, і завідувач, і заступник по науковій роботі, і 10 років очолював музей, і зробив надзвичайно великий внесок в поповнення збірки музею, в популяризацію її. Він створив художню студію при музеї, навчав дітей. Він був прекрасним актором, він мав чудовий голос, ставили вистави, до яких він творив декорації, і був і режисером, і виконавцем одночасно.
Тобто людина він був надзвичайно обдарована в різних напрямках. І в усьому цьому намагався себе реалізувати. В тому була його щаслива доля. І найбільше щастя в його долі – це те, що він таки став художником. Бо його ім'я уславлене у світі як автор камерного ліричного пейзажу. І загалом найбільша частина творів, представлених в даному випадку на цій виставці, а вона є надзвичайно масштабною, бо я вже, як сказала, об'єднує дві найбільші колекції творів Горобця – це колекція Гриньових і колекція художнього музею Полтави. Тут представлено найбільше саме пейзажних робіт. Павло Матвійович сам про себе говорив, що він не любив писати в майстерні. Його цьому навчали і Григорій Іванович з спілкування з природою віч-навіч, і Бурачек з ним часто їздив на пленери, навчив його бачити світло, простір, колір, створювати справді ці неймовірні, об'ємні, сяючі, прекрасні пейзажі нашого міста рідного. І, як писав потім Горобець, якось така невеличкий формат моїх творів, він склався сам собою. Бо він брав етюдник, вибрав собі місце, ішов малювати. От той формат, який зміщався в етюдник, і став основою для його творчості. Я вважаю, що ця виставка – це не просто такий мистецький проєкт, який поклав собі за ідею показати творчість художника, нагадати про його ім'я, про його доробок. Це вже виходить за рамки звичайної мистецької виставки. Це проєкт, який є на сьогодні знаковим. Знаковим для всіх художників, пересічних глядачів, мистецтвознавців. Він дає ще один раз можливість нагадати і про такого видатного митця, як Павло Горобець, і проводити мистецтвознавчі дослідження. Виставок персональних за його життя було декілька. Остання виставка, яку ми робили, велика тут у музеї, була присвячена якраз сторіччю Павла Матвійовича. І тоді був виданий каталог його творів. І ось я його тримаю у себе в руках. І тут вперше в цьому каталозі були надруковані спогади Павла Матвійовича, які він залишив багато. Багато чого поглинула війна. Листи того ж Бурачека поглинула війна. Багато фото не збереглося, але погляд художника на ХХ століття ми намагалися викласти в цьому друкованому виданні.
Дякуємо рідному музею і рідній галереї за те, що ми можемо працювати відкрито, тому що ми у Харкові не можемо цього робити. У Харкові все зачинено, і музей зачинений, і вікна забиті, і Харків страждає, музей страждає, і були там біля нього влучання, ремонтували. Вже 2 роки, як музей отримав гроші на ремонт. Але тут ми вже робимо, ось тут сказали, скільки виставок, і це вже такий великий проєкт, і ми жодного разу не повторювалися, тому що у нас достатньо робіт для того. І ось я хочу подякувати Марину Конєву, куратора нашої колекції. Це вона генерує завжди разом з пані Олею ідеї для того, щоб експонувати, і для того, щоб ви насолоджувалися, і для того, щоб рідне місто жило культурним життям, і щоб ми з вами знаходимося постійно у стресових ситуаціях. І воно нас постійно ковбасить, як зараз це говорять. І кожен з нас трохи так відчувається, що на психіку воно накладає відбитки. Але дякую і запрошую подивитися на ті чудові роботи, які робив наш Павло Горобець. Дякую.